Якщо ви бачили на моєму попередньому відео, то там було, що дядько тільки, ну, ветки обрізав з цієї ялинки. І я думала, що він її трохи так, щоб вона, може, не заважала там мешканцям, у вікно тінь не робила. Але бачите, він взагалі робить пеньки з тої ялинки. То капець, Боже, вона така гарна була, така красивюща, мені вона так подобалася. Але ж дивіться, все капець. Вона така красива, в мене дуже багато відяшок є з тою ялинкою. Боже, чесно кажучи, мені шкода, вона така гарна. Це ж Краків, тут взагалі-то дуже-дуже багато таких ялинок, сосен. От подивіться, бачите, з цього боку такі сосни стоять, ялинки. Вон вони такі здоровецькі. А це воно що робиться? О, дивіться, в мене навіть на балконі є. Це в мене жива ялинка. Я її купляла собі на Новий рік. Вона в вазоні, вона з корінням, то вона буде жити на балконі. Або, може, я її висаджу. Думала висадити її отак у двір, але дивлюся, бачите, що дядьки роблять з цими ялинками. То мені шкода буде, якщо я висаджу свою красуню, і вони через там років 10-15 з неї таке зроблять. Це ж ялинка була дуже-дуже, думаю, стара. І отак скінчила своє життя. Якщо вона була б, може, чи там захворіла, чи щось, я не знаю. Але вона така, ну, дуже гарна була, така пишна, дуже красива. Вона так прикрашала, я не знаю, от з вікна подивишся, ну, прям, ну, приємно було на неї дивитись, особливо коли ще й сніжок на неї нападає, але без снігу гарна була. І от тепер, бачите, мені там буде з вікна видно, ну, ото, будівлі оці. Так хоч воно було щось гарне таке. Отже ж, люди такі люди. Я не знаю, чим вона їм заважала. Мешканцям, може, заважала з того будинку, що поруч. Але не знаю, як на мене, так якщо ялинка є, то і повітря свіже таке, наче в вікно йде. І влітку затінок, і, ну, коли холодно, вітер дме, так вона і від вітру захищає. Бо вона дуже-дуже густа була, дуже красива. Ой, ой, я не можу так дивитись. Якби ще то хворе дерево було, то я понімаю, а це вже. Добре, дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Підпишіться, будь ласка, на мене, якщо ще не підписані. Поставте мені свою вподобайку, напишіть мені будь-який коментар. До зустрічі на наступних відео.